В своєму активі подружжя Бакумів має успішний досвід догляду за дітьми, виховують доньку та двох хлопчиків. Після ухвалення рішення щодо створення на базі своєї сім'ї патронатної родини, долучилися до профільного навчання в обласному центрі соціальних служб. Черговий етап підготовки з тренерами центру вже пройшов у Кривому Розі, в оселі майбутніх патронатних вихователів.
Розпочала це для себе все дізнаватись, що це, як це, чи зможу я з чоловіком, ми совітувалися, також з сестрою. І потім я вирішила, що, напевно, треба спробувати, тому що мені підходить це якби і моя робота, і я зможу і дітям допомагати, тому що я, я і своїми сидю дітьми. У мене така ціль, що треба допомагати дітям, які опинилися в складних життєвих обставинах.
На жаль, за майже три роки від початку повномасштабної російсько-української війни почастішали випадки неналежного виховання дітей батьками. І вилучення малечі з таких родин – крок вимушений. І в більшості випадків має тимчасовий характер. Адже збереження біологічної родини – одне з головних завдань сучасної державної стратегії забезпечення права кожної дитини на зростання у сімейному оточенні. Нові форми роботи з неблагополучними родинами передбачають, що вилучена дитина потрапляє не в інтернатний заклад, як це було раніше, а до прийомної родини або патронатної. Саме формат патронатного супроводу дитини найбільш відповідає критеріям збереження біологічних батьків. І перша така родина у Кривому Розі вже готова розпочати свою роботу. Це, власне, і є родина Бакумів.
Це є послуга, яку повинні надавати наші патронатні вихователі дуже професійно, і включає вона в себе не тільки проживання тут дітей, але й виховання і реабілітацію. Діти пережили насилля, пережили, в принципі, да, всі види насилля. І психологічне, і сексуальне, і фізичне, і психологічне. Тому тут потрібно працювати. Плюс десь більшість, десь вісімдесят відсотків таких діток будуть мати проблеми зі здоров'ям, а також проблеми із навчанням. Тому патронатні вихователі повинні дуже бути кваліфіковані і допомогти в усіх аспектах розвитку дитини.
Родина Бакумів пройшла тривале змістовне навчання під наглядом досвідчених тренерів, а тому вони вже повністю готові стати патронатними вихователями для дітей, які потребують повноцінного батьківського піклування.
Ця родина патронатних вихователів позитивні, пройшли добре навчання, готові емоційно, фізично, морально, психологічно працювати в цьому напрямку. Інтернат утримує, а родина любить. І тільки в сімейному середовищі дитина може повноцінно розвиватися у всіх сферах свого життя – інтелектуальному, фізичному, духовному, моральному.
Держава надає посильну фінансову допомогу патронатним родинам. Так, патронатний вихователь отримує на місяць двадцять чотири тисячі гривень, його помічник – вісім тисяч гривень. На утримання дітей віком до шести років виділяють трохи більше шести тисяч чотирьохсот гривень. Для дітей від шести до вісімнадцяти років – майже вісім тисяч гривень.
Кривий Ріг став одним з регіональних полюсів зростання для всієї країни по впровадженню сімейних форм виховання. Однією з таких форм є патронатні родини. Тобто дитина, яка В силу різних обставин вилучається з родини через асоціальну поведінку батьків та все інше, да, вона не йде до центру соціально-психологічної реабілітації, потрапляє в родину. За цей час наші фахівці, вони працюють з батьками для того, щоб стабілізувати ситуацію. Тому що наша головна мета – це повернути дитину в біологічну родину. Якщо, на жаль, цього не вдається, то вже тоді наші відповідні служби, вони займаються всиновленням дітей, значить, тим, тим, щоб вони перейшли до дитячих будинків сімейного типу, там, прийомні родини.
За більш детальну інформацію про створення патронатної родини ви можете звернутися до міської або районних служб у справах дітей. Розвиток у Кривому Розі сімейних форм виховання здійснюється за всебічної підтримки Ради оборони міста, влади Кривого Рогу у тісній взаємодії з Лігою соціальних працівників України та дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.